Зараз давайте відкриємо Слово Боже і прочитаємо один текст. Це другий лист до Тимофія, другий розділ, 11 вірш. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. Друзі, цей текст я читаю вже третій раз з цієї кафедри за останні 2 місяці. І якщо ви пам'ятаєте, то спочатку ми говорили про те, що значить бути разом з Ісусом. Потім другий раз ми говорили про те, що значить померти разом з Ісусом. І сьогодні хотілося б завершити цю трилогію і говорити про те, що значить жити з Ісусом. Давайте ще раз прочитаємо цей текст. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. Чого сьогодні ми з вами сидимо в цьому чудовому храмі? Мабуть, тому що всі мають надію, впевненість в тому, що колись у майбутньому ми будемо вічно жити з Ісусом десь у небі, в чудовому Божому місті, яке Він приготував для своєї церкви, правда ж? Ми всі бажаємо бути там, у вічності, разом з Ісусом, мільйони, мільярди років. Але зараз ми живемо тут на землі. І треба розуміти, що тут на землі це є тренувальний табір, де ми якраз і навчаємось жити з Ісусом у щоденному режимі. І повірте, якщо людина не навчиться жити з Ісусом тут на землі, то як тоді її пустять у небо, якщо тут вона не навчилась любити Бога, любити ближнього, бути уважним до Господа, поважати Його, робити те, що вимагає Господь? Ну, мабуть, в такому разі двері небесного міста, вони залишаться зачиненими для таких людей, тому що вони не пройшли успішно підготовку в цьому тренувальному таборі тут на землі. Ось чому так важливо для нас зрозуміти, що це значить жити з Ісусом. І, відповідно, кожен день оцінювати, наскільки ми навчилися краще жити з Ісусом, краще розуміти Бога, краще рухатися разом з Ним.
Сьогодні хотілося б говорити про деякі прості, зрозумілі і практичні речі, на які треба звернути свою увагу перш за все. Жити разом з Ісусом – це значить навчитись говорити так, як говорив Ісус. Чому це важливо? Тому що, повірте, життя людини багато в чому залежить від того, що, як і кому ми говоримо. Всі добрі плани, речі, проекти і всі погані починаються із слів. Ми передаємо наші бажання, які десь там всередині, за допомогою слів навколишнім людям. І, відповідно, якщо це правильні, добрі бажання, вони поширюються як хвиля. І так само злі і недобрі бажання знову ж таки захоплюють оточуючих і поширюються як хвиля. Навчитися правильно говорити вкрай, вкрай важливо. Тому що багато проблем в нашому житті трапляється саме тому, що людина не вміє користуватися своїм язиком. Говорить неправильні речі, когось ображає, поширює якусь інформацію незрозумілу. І, відповідно, починаються конфлікти, починаються суперечки, починаються якісь підозри. І все це, воно може зростати як хвиля і приводити до катастрофи. Або в сімейному житті, або в церковному житті, або на роботі, де завгодно. Пам'ятаєте, Слово Боже говорить, що людина, яка навчилася керувати своїм язиком і правильно його застосовувати, тобто говорити так, як Ісус, вона є досконалою людиною. Цікаво, правда ж? Всього-навсього підкорити свій язик, навчитися правильно ним користуватись, говорити добрі, збудовуючі речі. Біблія говорить нам про те, що язик, іншою мовою, неудержимое зло, потому что воспаляем от геенны. Друзі, задумайтесь над цими словами. Зло, яке не можна втримати, яке запалюється прямо від гієни. Через язик багато зла приходить у життя безлічі людей по всьому світу. Тому так важливо в цьому тренувальному таборі, поки ми тут на землі, навчитися говорити так, як говорив Ісус. Тобто говорити добрі, розумні, мудрі слова, які збудовують окремих людей навколо нас, церкву в цілому, нашу родину, наших друзів.
Що ж це за слова? Перше, слова, які допомагають заспокоїти людину, яка проходить через якісь складні обставини. Коли ми втішаємо родича, який втратив там свого чоловіка або дружину. Недавно один мій знайомий, він втратив дитинку, яка тільки-тільки народилася в пологовому будинку декілька днів, і вона померла. Щось не так було із серцем. Ця дитинка не змогла жити. Для батьків це, звичайно, трагедія, катастрофа. Що треба зробити в такому випадку? Підтримати цих людей добрим якимось словом, сказати щось правильне, біблійне від Господа, для того, щоб втішити цих людей. Друзі, наш язик, він справді має велику владу. Якщо ми не залишаємося байдужими до страждання навколишніх людей, бачимо проблему і використовуємо свій язик правильно для того, щоб підтримати людей, які страждають, які втратили ближніх, то ми робимо так, як робив Ісус. Тому що коли ми читаємо Євангелію про життя Ісуса, ми бачимо, що Він завжди підтримував людей, які страждали, які втрачали ближніх. Ви пам'ятаєте історію про Лазаря? Він говорив речі, які заспокоюють людей і підтримують у переживаннях. І так само повинні робити ми. У Новому Заповіті ми бачимо 4 Євангелії, які говорять про різні ситуації і історії із життя Ісуса Христа. І це ж не просто так. Здавалося, хіба недостатньо просто Євангелій від Луки, який так уважно дослідив все життя Ісуса, вислухав, мабуть, всіх апостолів і все записав. Але ні, ми бачимо 4 Євангелії для того, щоб знову і знову ми читали про життя Ісуса, про те, як Він жив, що Він говорив, робили висновки для себе і брали слова Ісуса в свої уста, використовували ті ж самі слова у схожих ситуаціях. Друзі, дуже важливо навчитись говорити так, як говорив Ісус. Далі, друге, як користуватися своїм язиком? Давати людям мудрі, правильні поради.
У складних ситуаціях, коли людина не знає, що їй робити далі. Повірте, такі поради іноді вони приходять просто від Бога. І ми можемо стати інструментом у Божих руках для того, щоб ця порада прозвучала через нас в життя іншої людини і спрямувала її життя у правильному руслі. Я пам'ятаю, на початку війни, перший тиждень, другий, трапилась одна історія, яка показала мені важливість бути ось таким інструментом у Божих руках. Ми тоді доїхали до Волинської області, до Луцька, ви пам'ятаєте, перші 2 тижні це була масова міграція, мільйони людей виїжджали кудись або в західній області України, або за кордон. Ми зупинились на декілька днів у Луцьку, і я до кінця ще не розумів, що робити далі. Залишатися там чи їхати десь в іншу країну, в іншу місцевість чи регіон. І одна сім'я, яка там жила, вони запросили нас у гості. Ми просто сиділи за столом, пили чай. І той брат спитав мене: слухай, що ти плануєш робити далі? Я кажу: слухай, ну я до кінця ще не знаю, намагаюся зрозуміти. І він у мене питає: тобі подобається тут місцева церква у Луцьку? Я кажу: так, подобається. Ну, а взагалі Волинь, Луцьк, як ти вже зрозумів, наскільки тобі тут добре? Я кажу, ну нормально, ну натурально Україна, гарні люди, все норм. Тільки є одна проблема з житлом, де жити. Він каже: слухай, підійди до пастора тієї місцевої церкви і скажи йому так і так. Тобі подобається та церква, подобається ця місцевість, і тільки є проблема з житлом. І послухай, що він тобі скаже. І ви знаєте, я так на нього дивився просто круглими очима такими і розумів, що це Бог дає мені конкретну пораду у тій ситуації через того брата. Розумну, мудру пораду. В той же вечір я підійшов до пастора, сказав йому всі ці слова, і обставини ось так просто закрутилися з фантастичною швидкістю, і все так повернулося надзвичайно правильно і добре. Ми залишилися там у Луцьку. На наступний день вже Бог дав відповідь, вже було чудове житло. Ми нікуди не поїхали далі, ми залишилися в Україні. І дякуємо Бога за ту чудову пораду, яка прозвучала через брата. Друзі, наш язик має дуже потужну силу. Ми можемо справді бути інструментами у Божих руках, через які Він говорить ось такі мудрі, гарні поради у деякі інколи переламні моменти.
Тому що в той же день, коли ми вже отримали житло там, мені телефонний дзвонок з Германії, кажуть, ну приїжджай сюди, тут також для тебе щось знайдемо. Я кажу, ні, вже ми нікуди не поїдемо, вже Бог дав відповідь, ми залишаємося в Україні. І все це ось буквально на протязі однієї доби всі ці ось так події розгорталися. Тому що хтось сказав мудру, правильну пораду. Друзі, тому коли ми бачимо когось у проблемі, то запрошуємо цих людей, розмовляємо з ними, намагаємося зрозуміти, що у них відбувається, прислуховуємось до Бога і даємо ту пораду, яку Бог вкладає в наші вуста. Повірте, інколи це дуже потужно змінює життя людей. Далі. Ще як треба говорити так, як Ісус. Це значить не розповсюджувати своїм язиком якісь непідтверджені плітки про життя іншої людини. На жаль, таке трапляється. І це знову ж таки робить язик. Десь щось прочитали, почули, якісь неперевірені факти. І якщо людина поширює ці чутки, пересилає десь комусь на Інстаграм, чи на Телеграм, чи на Вайбер, чи СМС, я не знаю, як багато є різних способів, да, передавати чутки, чи просто по телефону, да, по старинці, як кажуть, розказати, то такі речі вони можуть приводити до того, що життя людини воно може просто зруйнуватися, служіння може зруйнуватися, тому що хтось почав поширювати неперевірені факти, неперевірені чутки того, що взагалі не було. Далі, ще один момент, як треба говорити так, як Ісус. Не нарікати на якісь складні обставини в нашому житті. Щоб було більш зрозуміло, іншою мовою, не роптать. Чули таке слово, да? Це також вкрай важливо. Чому? Тому що якщо людина нарікає щодня, як все погано із здоров'ям, як все погано в країні, у світі, повірте, нічого доброго в її житті відбуватися не буде. Коли ми читаємо історію ізраїльського народу, то бачимо, що всі ті, хто ось так постійно, щоденно нарікали на Господа і Мойсея, вони всі померли у пустелі. Ніхто з них в обіцяну Богом землю не увійшов. Саме через ось цей гріх язиком. Щоденне, постійне, періодичне нарікання на Господа і Мойсея. І нам з вами треба перевірити своє життя, своє ходіння перед Богом, наскільки в нас ці речі є, або навпаки вони відсутні. І якщо ось цей гріх, він має місце, то, друзі, треба покаятись перед Богом і сказати: Господь, каюсь в тому, що справді нарікав на Господа і Мойсея, на президента і на пастора, або на когось іншого. Це серйозні речі, друзі. Ті історії, які ми читаємо у Слові Божому, це не просто якась теорія. Все це написано для нас для того, щоб ми, читаючи ті історії, як жив ізраїльський народ, робили висновки для себе і не наступали на ті ж самі граблі, не мали в своєму житті тих самих проблем. Чому? Тому що Бог, він же не змінюється. Да? Слово Боже дуже конкретно говорить нам про те, що Бог, він вчора, сьогодні і завтра такий самий. Тому що він є досконалим Богом. Він не змінюється, тому що це вершина досконалості. І якщо він ось так реагував у минулому на постійні щоденні нарікання Божого народу, то повірте, таким самим чином він і зараз реагує, коли люди ведуть себе аналогічно. Далі, ще один момент. Іноді нам дуже хочеться критикувати, да? Не просто нарікати, як все погано, а критикувати державну владу, воєнну владу, можливо, церковну владу, критикувати когось з оточення свого, друзів або в колі сім'ї. Також треба дуже добре подумати перед тим, як відкрити рота і говорити такі речі. Тому що, знаєте, є така м'яка, мудра критика, яка, збудовує, яка підказує людині, що робити, у форматі поради. Згадайте, як пророк Нафан прийшов до Давида, да, після того, як у нього був гріх з Вірсавією, як він так здалеку підійшов, да, не в лоб просто все говорив Давиду. Ось, і поступово підвів Давида до розуміння того, що ж він зробив. А міг же зовсім і по-іншому, знаєте, рубанути з плеча, сказати, як то воно є, і які були б наслідки для самого Нафана, і взагалі, як би всі події складалися далі, і чи взагалі покаявся Давид, невідомо. Але Нафан мав мудрість, він підійшов до Давида здалеку, почав розповідати якусь таку історію і підвів його до розуміння того, що зробив Давид. Так само і нам. Якщо ми помічаємо якісь недоліки в поведінці людей або в служінні, то треба м'яко давати якісь поради або підказувати людині, щоб це привело до збудування. Уявіть собі, якщо хтось підходить до співака, да, з групи прославлення і так прямо в лоб йому говорить: слухай, ти співаєш жахливо примітивно, в тебе нічого не виходить.
Може, так воно і є насправді, але не завжди так. Не завжди так є. А ось коли такі слова прозвучали, то повірте, після цих слів людина вже ніколи не візьме мікрофон, ніколи не вийде на сцену, вона взагалі з такої церкви просто втече. Чому? Тому що хтось зробив глибочезну дірку в її серці. Ось такою жорсткою критикою, знаєте, в лоб. Навчитися говорити так, як говорив Ісус. Друзі, це дуже і дуже важливо для нас з вами. Тому що якщо ми цього навчимося і справді будемо користуватися ось такою мовою Ісуса Христа в межах сім'ї, в межах церкви, на роботі, повірте, не буде конфліктів, не буде суперечок, не буде образ, не доведеться потім багатьом каятись, бігти до пастора на сповідь чи ще до когось. Всього-навсього навчитися говорити так, як говорив Ісус. Дивіться, що про це написано в 14-му псалмі. Це потужний псалом, де мова йде про те, хто може жити з Богом на його святій горі. І там є такі слова, що тільки ті, хто говорять істину в серці своєму. І не тільки в серці, але також в тих обставинах, в тих колективах, де ми з вами є. Починається воно із серця, десь спочатку ми всередині у серці своєму говоримо, а потім це виходить назовні. Або словами, або зараз найчастіше десь у меседжерах. Да? Люди щось пишуть неправильне, образливе, і потім доводиться каятись, доводиться зустрічатись, доводиться ці конфлікти якимось чином залагоджувати. Тому, ще раз наголошую, жити як Ісус, це значить навчитися говорити так, як говорив Він. Повірте, якщо ми цьому навчимося, наше життя стане дуже благословенним, майже безконфліктним і чудовим, тому що всього-навсього будемо правильно користуватися своїм язиком. Є ще один момент, про який хотілося б говорити, але, можливо, вже іншим разом. Тому що навчитись жити так, як жив Ісус, це, звичайно, не тільки говорити так, як Ісус, але і діяти так, як діяв Він, роблячи конкретні справи.
І ось про цей момент ми будемо говорити, дасть Бог, в наступний раз. А зараз давайте помолимось і попросимо у Бога про те, щоб нам справді в цьому тренувальному таборі на землі навчитися жити разом з Ісусом, навчитися говорити так, як говорив Ісус. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за приклад Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Твій Син Ісус Христос, Він показав на протязі багатьох років, як треба жити, як треба говорити, як треба робити різні справи. Господь, ми розуміємо, що тут на землі ми перебуваємо в тренувальному таборі. Тут на землі ми повинні навчитися справді жити разом з Ісусом. Навчитися говорити так, як говорив Ісус. Господь, ми молимо і просимо Тебе, благослови нашу церкву, всіх членів нашої церкви, усвідомити важливість ось цього навчання, для того, щоб справді підкорити собі свій язик, щоб наш язик, він говорив правильні, мудрі слова, які збудовують нас самих, які збудовують наші сім'ї, які збудовують церкву в цілому. Господь, ми молимо і просимо Тебе, будь ласка, навчи всіх нас говорити так, як говорив Ісус. Освяти наш язик, щоб ми у своєму серці говорили істину. Тоді і ззовні ми будемо говорити істину. Тоді нашим братам і сестрам ми будемо говорити істину. Нашим друзям і сусідам ми будемо говорити істину. У будь-яких обставинах ми будемо говорити Твою істину. Господь, в ім'я Ісуса Христа ми молимо і просимо Тебе навчити нас говорити так, як говорив Ісус. І якщо хтось ображав своїх ближніх, членів своєї сім'ї, можливо, інших членів церкви своїм язиком, то, будь ласка, Господь, працюй з цими людьми, щоб, можливо, вони покаялися, змінилися, усвідомивши важливість тут, у цьому земному тренувальному таборі, нарешті навчитись говорити так, як говорив Ісус, навчитись володіти своїм язиком, своєю мовою, говорячи правильні, добрі, мудрі, збудовуючі слова, Господь. Ми просто розуміємо і бачимо купу прикладів у Твоєму слові, наскільки потужною силою володіє наш язик, Господь. І ми бажаємо, щоб ця сила, вона справді приводила до збудування церкви, щоб істина Твого Слова лунала не тільки з кафедри, але також у розмовах між членами церкви.
Щоб наша мова, вона була освячена, щоб наші серця були наповнені Твоєю істиною, і щоб саме ця істина, вона виходила з наших вуст, Господь. Дуже дякуємо Тобі за цей вечір, Господь. Дякуємо Тебе за Твоє Слово. Дякуємо за масу прикладів життя Ісуса Христа, які якраз і навчають нас говорити правильно, говорити істину у своєму серці, у сім'ї і в церкві. Ми просимо Тебе, Господь, благослови нас отримати і оволодіти цією здатністю говорити так, як говорив Ісус, для того, щоб жити справді разом з Ісусом тут на землі і потім вічно у вічності, Господь. Амінь.